Працює на городі подружжя Шпилевських. Щороку, каже господиня, обробляють шість сотих землі.
Садимо і картоплі трошки, і всю городину. От зараз виорав, то, дай Боже, дочекати, то, думаю, посіємо в п'ятницю, так плануємо гірочки, а там вже потім помідорчики, перчики, фасолю і все, і вже все в нас посаджено. Садимо, щоб на нас хватало. Тут сирена гуде, то дуже добре чути. Тут підвал є, якщо, то будемо ховатися, як буде щось летіти.
На сусідній дачі поле бур'ян вісімдесятип'ятирічна Ганна Павлюк. Жінка каже, сидіти без діла не може.
Гляньте, який мокрець завівся, і то я мушу його сполоти. Я не можу так сидіти вдома без, без нічого. Син живе в Києві, приїжджав, був тут, і це поїхав, бо не можна втерпіти, каже. Їхній будинок уцілів, то вони до, дуже довольні. Тривоги, без кінця тривоги, без кінця, без кінця, каже. Ну, такий напруга, напруга, чекаємо, а віримо. Вірять і діти, і ми всі віримо, що буде мир. Буде.
Пані Галина овочі та зелень не купує, а вирощує власноруч. Розповідає, її син зараз на війні, тому лишилася без чоловічих рук.
Він пішов раніше, написав заяву, а тоді прийшла повістка. Страшно згадувати, тільки сиділи в телевізорі і все. Але нічого. Виорала та й помаленьку. О, горох уже онде повискакував який.
Порається на городі Людмила Новосад. Каже, робота на свіжому повітрі відволікає від думок про війну.
Здається, що не так воно все турбує. Все як завжди, треба працювати. Просто нема спокою і нема радості в душі, нічого.
Все сам купав, вручную то скупав. Помаленьку, не спіша, ото, на пенсії, дай помалесенько, щоб тільки був спокій, то саме головне.
Да, більш нічого не хочу.
Більш нічого не треба. Тут трохи якось людина вдихає, як сказати, забуває те все, але все рівно радіо включено, все одно слухаєш, як воно там що робиться.
Радіо, той сирену чути, сирену чути.
От.
Нині на присадибних ділянках працює небагато людей, розповів голова садівничого товариства Анатолій Бащук.
Почали працювати з другого травня, тому що закінчилися всі свята і люди пішли виконувати <laughs> свій городній обов'язок. У нас є десь порядка вісімдесяти будинків, які люди проживають постійно, а інші на літній період. Переміщених, якщо і проживають, то буквально одиниці, а як такого статистики у нас такої немає.
В цьому році, знаєте, що сильно зародило? Слива. Чотири роки чи п'ять вона нічого не цвіла.
Це, напевно, на перемогу.
Да, точно.
Оксана Кот, Віктор Легніковський. Новини на Суспільному. Луцьк.